Вітаю всіх! Доброго ранку, дорогі мої друзі! Хотіла вам показати, чим же порадувала мене наша барахолка. Багатенько зібралося посуду, гарні речі вдалося придбати, але не за один похід, за декілька раз я там побувала і ось трішки назбирала. Хочу вам показати, скло тут є, і фарфор, і аерографія, бузок, багато-багато різних речей. Зараз все розглянемо. Вдалося знайти цілий набір, шість штук ось таких тарілочок для других страв з бузком. Золотий обідок, це вони йдуть від сервізу. У мене є такий сервіз, коростень клеймо, супниця, соусники і ось ці шість тарілочок. Придбала це до мого сервізу будуть якраз. Бо в мене вони куплені, теж коростень, але там без обідочка і рівний край. Ну, тепер будуть ще й такі. Я бузок люблю, люблю цей сервіз, тож залишу собі. Знайшла ще ось таку велику тарілку, це теж в мою колекцію, люблю аерографію і оці старенькі тарілочки. Вона величенька, така як блюдо. Теж рельєфний краєчок і золота немає, просто темно-червоною фарбою обідочок зроблений. Клеймо коростень, теж стареньке. Ну, така чудова вінтажна тарілочка. Дуже вона мені подобається, то теж в колекцію піде. Така красунечка. Знайшла ще ось таку одну, ну теж досить вишукана, досить гарна. Кобальт з позолотою, виноградне листя. Видно, був сервіз, залишилася одна тарілка і винесли, винесли на продаж. А клеймо Баранівка. Ось так, третій сорт. Питала, чи може ще щось є, але, на жаль, залишилася тільки тарілочка. Ну нічого, буде теж в моїй колекції. Я збираю такі старенькі речі, то нехай буде. І знайшла ще два блюдечка. Ось такі. Ручний розпис, досить гарні, великі вони, два блюдця однакові, в досить гарному стані. І тут ось таке стареньке клеймо полонне. Я так думаю, тут повинні бути чашки рівної форми, але де знайти ще ті чашки, ну, блюдечка головне є. Можливо, колись і трапляться. І ось таку цікаву річ хотіла вам показати. Так він мене зацікавив цей кавничок чи молочник, як сказати правильно. Такий цікавий предмет. Рибки, ручна домальовка, позолота.
І клеймо ось таке, теж досить рідкісний виробник, Березнівський міжколгоспний фарфоровий завод. Недовго він пропрацював, але вироби досить цікаві. Тут одна рибка. Не знаю, це був такий сервіс, бо тільки одна така річ мені трапилася, і головне, що рідна кришечка теж є, що це теж важливо. Кришки дуже потрібні. Скло хочу вам показати, це, як кажуть, слабкість моя, завжди купляю, де б не, скільки б його не було, а все, як то кажуть, мало. Ось така цікава річ трапилася в формі листочка. Вона глибоченька, вона може бути як сільничка, можна для прикрас, і колір такий не прозорий, а трішечки з таким жовтуватим відтінком. Ну, досить цікава річ. Листочок, ось видно, що листочок, то теж забрала. Знайшла отаку малюточку, вазочку, бачите, вона в руці поміщається, зовсім невеличка, з ручним розписом, молочне скло. І для чого ж її можна використовувати? Ну, я вже так думала, можна для букетика невеликого із пролісків, а можна навіть поставити ось так лаванду, що в мене росте в саду. Я якраз позрізала, зробила такі букетики і можна буде поставити, щоб були пахощі в домі. Тож, поки так і буде стояти в мене. Досить гарно та зручно. Знайшла ще ось таку рюмочку невеличку на ніжці, потовщене дно і малюнок комети. У мене є такий набір склянок, є графинчик, є вазочка, це ось така рюмочка. Можливо, ще трапиться, то я доберу, бо ці речі з мого будинку, з бабусиного будинку, тобто така пам'ять з дитинства. Тож постараюся знайти ще такі предмети. Ось така гарненька скляночка ще трапилася. Ну, це моя слабкість теж. Вазочки на ніжці, маленькі оці креманочки, а ще й колір такий приємний, ніжно-блакитний. У мене є ще декілька предметів такого кольору, тож в сервіровку в один тон якраз буде доречно. І ось цю таку вінтажну красуню хочу вам показати. Ось така рожеве скло, ось така потовщена ніжка, трьохшовна вона, старенька, зате невелика. Так, для цукерочок можна, для фруктів вона буде маленька, вона і не креманка, і не фруктовниця, щось середнє між ними. Ну, для цукерок буде якраз досить вдало, буде гарно виглядати. Тож це такі в мене покупки. Гарні, я думаю, мені все подобається.
Всім вам гарних днів, гарних вихідних. До зустрічі, побачимося. Нехай все буде добре. До побачення.